Від автобуса вона йшла ще п'ять кілометрів пішки. Чужа жінка вела її до мами. П'ятнадцять років чекала на цю зустріч, а тепер серце ладне вискочити з грудей. Мама! Як зустріне, що скаже? Що ж же вона мусить сказати, має пояснити, чому залишила своє дитя в пологовому будинку. Мати часто снилася Каті, а тепер, коли залишилося ще трішки і вона її побачить, стало страшно. В інтернаті діти знущалися з рудої дівчинки і дражнили Катя Чилі через густе, як відомої співачки, волосся. А ще у неї був поганий зір, і вона майже не бачила. В Україні об'їздили всі клініки, проте ніхто не брався за операцію. Якось в інтернат приїхала волонтерка із США Мерилін, і руде дівчисько в окулярах так запало в душу заокеанській гості, що вона почала опікуватися Катею. Надсилала листівки, посилки. Хоча в американки було троє дітей, восьмеро онуків, жила сама без чоловіка, але продовжувала займатися благодійністю. Одного разу вона визволила Катю з психлікарні. Слабшого завжди діти товчуть, а потім його і винним роблять. Так і з Катрусею сталося. Хто зна, як би склалася доля дівчинки, якби не Мерилін. Вона забрала її до США, оплатила дороговартісну операцію на очах, яка повернула зір, і Катя стала бачити без окулярів. Мерилін же просила її про одне, щоб не повторила долю своєї матері. І ось вона їде до мами. Якось дівчинку відправили на оздоровлення в санаторій, де вона познайомилася з однією жінкою. Виявилося, що тьотя Єва родом з того села, звідки була Катина ненька. «Дитино, та я ж знаю твою маму!» – вигукнула вона схвильовано. Жінка пообіцяла поговорити з нею і привезти доньку в гості на Великдень. І ось вони йдуть пішки п'ять кілометрів, а Катрусине сердечко б'ється у грудях, як зранене пташеня. Поки дійшли, вже настала ніч. Єва веде її до якоїсь хати, а дівча проситься: «Тьотю, давайте завтра прийдемо, вже ніч, пізно». «Дитино, ти ж хотіла цього, не бійся». Підійшли до невеликої хатини, у якій не горіло світло. Єва постукала. «Ніно, відчиняй, дочку привезла». За дверима хтось завовтузився. Замить вони відчинилися, і на порозі постала заспана жінка в майці. Це й була її мама. Чужа жінка обняла дівчину, а та аж здригнулася, хоч і не відштовхнула.
Невідомий чоловік теж поцілував. Це новий мамин співмешканець і батько її сестрички Тані. Е, доню, може, ти залишишся у нас ночувати? Проказала стиха мати. Катя промовчала, подивилась на тьотю Єву і прошепотіла. Скажіть, що я не буду у них сьогодні ночувати, а завтра прийду. Мама раптом зайшлася плачем. Ти мене покидаєш? От тоді Катю й прорвало. Весь біль і розпач, що тримала в собі всі ці роки, хлинув з потоками сліз, яких вона більше не соромилася. Це вона, виявляється, її покидає, а не мама покинула п'ятнадцять років тому. Єва хутенько забрала riдаючу дівчину з хати і повела до себе. Наступного дня мама знову плакала і причитала: «Бог мені більше не простить, що я тебе кинула. Я тобі вже простила, і Бог простить», – промовила донька. Вона так і не запитала у матері, чого та покинула її у пологовому. Хоча, що питати, і так було зрозуміло, Ніна пиячила, жила неправедно і небажана дитина їй була не потрібна. Потім Катя ходила у гості до бабусі Ксені, до тіток. У мами була велика родина в селі, прощалися зі сльозами, обіцяли більше не губитися й підтримувати зв'язок. Катя бачилася з мамою ще один раз, бо та невдовзі померла. Про тата взагалі боялася питати. Хотіла шукати його, навіть думала написати на передачу «Знайди мене», а потім стрималася. Для чого ще раз ятрити душу? Саме закінчувала школу, тож треба було думати, як і де жити далі. Мамина родина долею онуки та племінниці не дуже переймалася і забирати дівчину до себе не поспішала. Одна з тіток якось завела про це мову, мовляв, у них немає такої можливості. І Катя зрозуміла, що вона їм не потрібна. Прихисток знайшла у великій прийомній сім'ї. І тільки завдяки названим батькам дізналася, що таке справжня родина, здобула освіту, знайшла свою другу половинку і вийшла заміж. Тато з мамою подарували молодятам хату, щоб звели своє гніздечко неподалік від них. Дівчина виконала обіцянку, яку дала Мерилін, не повторила долі своєї матері.